Вітаю всіх на каналі Зелена Садиба, і в цьому відео ми поговоримо з вами про догляд за підзимовими посівами. Зокрема, за цибулею, яка була висаджена десь у мене в кінці лютого, а може навіть і на початку грудня. Осінь була тривала, тепла. І ось на оцій грядочці, ось до цього маркера, вона в мене посаджена. Будемо сьогодні знімати мульчу і дивитися, яка вона і що з нею робити далі. Бачите, ось моя цибуля, які вже паросточки, а ось сніг під мульчею. Її треба зараз однозначно знімати для того, щоб моя цибулька там не згнила під оцим товстезним шаром мульчі. Він їй зараз уже почав заважати, і його треба знімати з усієї грядки.
Можливо, можна було б і не поспішати, прямо от віддирати з льодом цю мульчу, але справа в тому, що зараз ми на вихідні на дачі, а в будні в квартирі в місті. І я просто переживала, що за прогнозом плюс 15 з вівторка і до наступних вихідних моя цибуля просто там впріє під цією вологою соломою. Тим більше, що мульчу все одно треба знімати, щоб земля прогрівалася і рослини нормально йшли в ріст.
Залежно від погоди, повністю мульчу з цієї грядки я зніму, може, сьогодні ввечері, може, завтра зранку чи днями. Ґрунт тут ще просто дубовий, він промерзший повністю. І наступним етапом я розпишу ґрунт між рядочками, пролью цю грядочку біопрепаратом, мабуть, Байкал М це буде знову. І, можливо, не впевнена, дивлячись від погоди, можливо, вкрию цю грядку, дуже зручно грядку з такими бортиками, хай вони не дуже красиві, але це те, що було у нас під руками, вкривати чи плівку, чи агроволокном для того, щоб мати змогу отримати якнайранішу зелень і іншу городину. Дивіться нас, далі буде цікавіше, бо на отій грядці у мене зимувала висаджена під зиму картопля. І в наступному відео я покажу, що я буду робити з нею.